Колись давно в доісторичні часи люди навчились добувати вогонь. Спочатку страшно його боялись, потім викупили декілька приколів. Типу того, що він дає світло, смажене м'ясо смачніше, а ще можна показувати прикольні картинки за допомогою рук. Те, що це називається тінню, не знав ніхто. Тому вони вважали, що таким чином викликають демонів, і взагалі це темні справи найтемніших істот у всесвіті. В подальшому печерні люди прокачали інтелект, пройшли декілька стадій розвитку і зрозуміли, що ніяких демонів там нема. Картинки загалом виходять прикольними, а тому чому б не влаштувати театр тіней. За компанію з прокачкою інтелекта, фермерства, медицини та інших прикольних скілів не стояли на місці і навички крафту. Тому в 1659 році голландський математик і астроном Христиан Гюйгенс створив магічну коробку, виглядала котра приблизно таким чином. Фактично, це була лампа в коробці, світло від якої проходило через лінзи. Переверталось, і питання нашо? Все просто. Є такий феномен, який називається камера обскура. Це коли світло проходить через малесеньку дірочку в одній із стін і автоматично перевертається. Цей баг фізики було виправлено саме завдяки лінзам. Таким чином стало можливо отримувати перші примітивні зображення. Проте людство рухалось далі. Десь в 1800-ті роки під час промислової революції відбулося ще одне неймовірно значуще відкриття. Вигадали плівку. Експерименти продовжились, і приблизно до кінця того ж століття з'явилась целулоїдна світочутлива плівка, за допомогою якої знімали фільми та робили фотографії аж до настання цифрової ери. Не звертаючи увагу на прокачку інтелекту, Homo sapiens все ще обожнював сперечатись собі подібними. Один з них призвів до того, що Едвард Майбрідж прокачав швидкість затвору, а також реакцію світочутливої плівки. Вчені сперечались з приводу коней. Чи відривають вони всі копита від землі під час бігу? Довели людину. Доводилось вигадувати перший прототип сучасної камери заради купи клоунів. Коротше, змайстрував він свої коробки, тягнув нитки до затворів, пробігся верхом на коні, після чого переніс зображення на скляний диск, став його напроти світла і почав крутити. Зображення наче ожили. Одна зі сторін виявилась повністю приниженою. Батьком кінематографу вважають французького інженера Луї Лепрена. Річ у тім, що фактично він вигадав першу камеру, за допомогою якої зняв деякі фільми. До прикладу, сцена в саду Раундхей, довжиною в неймовірних на той час 2 секунди, може трохи більше. Під час рекламного туру свого пристрою Лупрен відправився з Бурджа в Джеон. Звідти мав повернутись на потязі в Париж. Проте друзі, що зустрічали його на вокзалі, побачили страшне, точніше навіть не побачили. Лупренца не було і з того часу його ніхто не бачив. Існує теорія, що його вбили на замовлення конкурента Томаса Едісона. А тепер уяви собі велике королівство Фіделія, вінець корупції, де темрява плететься в кожному кутку. У світі, де панує рабство і насильство, один батько змушений зробити неймовірний вибір заради своєї родини – повернутись в криваве минуле. Україномовний проект «Доля» від талановитих авторів Valdic Studio точно не залишить вас байдужими. Сеттинг фентезійного середньовіччя, захоплюючі сюжетні повороти, незабутні персонажі, якісний звуковий та музичний супровід та багато чого іншого. «Доля» – приголомшлива пригода, яка залишить вас в очікуванні наступного повороту сюжету. На вас чекають таємниці, зради та вічні протистояння за світло в самому серці темряви. Наразі опубліковано 3 серії, і автори продовжують працювати, покращуючи якість з кожним випущеним епізодом. Посилання в описі під відео. В 1970-х роках той самий Томас Едісон показав людству кінетископ. Склеєна в кільце плівка рухалась перед джерелом світла. Глядач крізь крихітний отвір міг спостерігати за ожившими картинками. На той момент це здавалось не просто революцією, а магією. Фактично так і було. Приблизно в той же час Леон Булі вигадав синематограф. Апарат міг бути як камерою, так і проектором одночасно. Звідти й пішло сучасне слово кінематограф. Чарівно, х'юмани придумали, як знімати фільми. Але де? Спочатку зйомки сильно залежали від денного світла. Проте всі чудово розуміли, що це не варіант. Тож німецький винахідник Оскар Мейстер, котрий непогано шарив за театри, придумав використовувати лампи в 50 ампер. В свою чергу Едісон створив знімальний майданчик, котрий повертався до сонця довкола своєї осі.
Для всіх, гадаю, зрозуміло, чий винахід виявився простішим та практичнішим. В подальшому патент синематографа було передано братам Люм'єр. Були вони успішними бізнесменами та вченими. Тому вже в 1895 році почали влаштовувати публічні кінопокази. До речі, стосовно бізнесу. В перспективі кінематографу вони чомусь засумнівались і невдовзі повністю відмовились від кінопоказів. Гадаю, тут для всіх зрозуміло, що саме найперспективніший бізнес на той момент було втрачено. Гадаю, що вони після того зробили? Пішли далі по своїм лабораторіям, що то вигадувати. В 1900-х роках неймовірної популярності стали набрати водевілі та нікелодіани. Театри водевілі пропонували публіці будь-яке шоу на їх смак. Від театральних постанов до акробатичних номерів. Відеокартинки там використовували лише для рекламних пауз та різноманіття основної частини вистави. В нікелодіанах все було навпаки. Там в основному показували фільми, які не які, та все ж. Більшість з яких, до речі, зводились до непристойних жартів. Прямо як ті часи, коли інтернет був цікавим гіківським місцем, а не рекламним майданчиком. З цензурою та таким іншим. Хоча, можливо, я помиляюсь. Скажи три. Далі все пішло в більш професійну сферу. Завдяки французу Жоржу Мельєсу почали використовувати більш просунуті локації та костюми. Завдяки американському режисеру Девіду Гріфіту з'явилось поняття видовищність. Все би так продовжувалося і далі, якби не Перша світова. Більшість студій було зачинено або припинили своє існування, інші ж робили військові хроніки та виставляли на показ в кінотеатрах. Були вони сильно більшими за нікелодіани, а тому попередники втратили популярність. До речі, як гадаєш, чому саме з кіноіндустрією асоціюється Голлівуд? Все просто: в 1910-х роках, коли в Нью-Джерсі відкрилась компанія кінопатентів, ринок став страшенно монополізованим. І задля уникнення патентних законів незалежні мувімейкери відправились в Каліфорнію. Там їх чекала прекрасна погода, розкішне світло для зйомок, ну і, звичайно ж, відсутність будь-яких обмежень на творчість. Не те, що зараз. В 1915 році більшість американських фільмів було виготовлено в невеличкому містечку під назвою Голлівуд. Під кінець та після війни революції продовжувались. Бастер Кітон та Чарлі Чаплін, відомі на той момент коміки, вигадали монтаж. Фільми все ще були німими та супроводжувались субтитрами, оркестрами і таким іншим. Проте різати плівки та склеювати їх для того, щоб досягнути ефекту клона, до прикладу, навчились досить швидко, і це було круто. До того, як з'явилось німе кіно, музику виконували наживо. Це могли би бути або повноцінні оркестри, або невеликі групи музикантів. Наступна революція від компанії Warner Bros. Вітофон. Фактично, це був проектор з вініловою платівкою. Далі були схожі системи, типу фонофільма та мувітона. До кінця десятиліття звукове кіно стало новим стандартом в кіноіндустрії. З часом плівку зі звуком почали вшивати в відеоплівку. Так вона стала одним цілим, чого не скажеш про аудиторію, адже з'явились труднощі з перекладом. Тому деякі фільми знімались на кількох мовах. В такому разі актори замінювались між дублями. Проте в подальшому вигадали дубляж, і все стало приблизно так, як зараз. В 1930-ті роки, під час настання Великої депресії, квитки майже перестали купувати. Щоб якось обіграти цю ситуацію, кінопрокатчики влаштовували подвійні сеанси за ті ж гроші. Спочатку масштабні фільми категорії А, потім Б. І знову війна, вже Друга світова. На жаль, ми з вами прекрасно розуміємо, що війна рухає прогрес. До прикладу, популярність FPV-дронів на даний момент. Тому за можливості задонать на Русоріз. Також за бажання і можливості можеш підтримати матеріально і мене. Можливість задонатити як на Русоріз, так і мені є в описі. До речі, також за допомогою інтернету, котрий вигадали військові. Коротше, німці та американці перші вигадали фронтові репортажні камери.
Зробили їх трохи мобільнішими та автономнішими. Після чого всі наддержави разом взяті вирішили використовувати кіно як пропаганду. І, на жаль, не тільки під час війни. Так, на жаль, більшість сучасного кіно спочатку пишеться по квотам, а потім по сюжету. Давайте зробимо Анну Болейн темношкірою. Давайте зробимо середньовічний світ Відьмака мультирасовим та мультикультурним. А все чому? А по причині, бо так треба, інакше не дадуть грошей. Взагалі, про те, що дратує в сучасному кіно, можна робити окреме відео. Коротше, нарешті дочекались. Колір. Щоб отримати кольорове зображення, необхідно вигадати кольорову плівку. Цим, власне, і займались на той момент. А бути конкретніше, створили червону, зелену та синю. Таким чином, американський винахідник Джозеф Артур Болл створив трьохплівкову камеру Technicolor. Як вона працює, гадаю, ти зрозумів. За об'єктивом знаходилась призма, котра просвічувала одразу три плівки. В подальшому вони просто склеювались. Все. Примітивно, просто, але працювало. Після цієї події кіноіндустрія більше ніколи не стане такою, як раніше. Фактично, радикально далі нічого не змінювалось. Декорації ставали крутішими, ефекти ефектнішими. Поступово плівку почали заміняти цифрою. Проте багато сучасних режисерів досі вірні старим традиціям. Суттєвий прогрес зайшов в глухий кут. Акторам стає більш нудно та нецікаво грати, оскільки все довкола графіка, ти графіка. Проте 3D це круто, але враховуючи те, що останнім часом його надто багато, деякі фільми перестали відчуватись живими. Коротше, це не кінець. Невдовзі вийде продовження до цього відео. Там я розповім про історію сучасного кінематографу. Цифра, motion capture, 3D. Якщо було цікаво, не забувай підписуватись на канал, також на телеграм-канал і також на дзвіночок, аби першими побачити нові відео.